Друзі, громадяни, українці, з вами знову Сергій Притула, і я щиро вітаю усіх причетних із Днем захисників та захисниць України. Сьогодні потрійне свято. Вся Україна святкує День захисників та захисниць, православні святкують свято Покрова Пресвятої Богородиці, а козаки святкують День українського козацтва. Я вважаю, що цей день надзвичайно важливий для нашої держави. Впродовж сотень років українці захищалися від ворогів, захищалися героїчно, завзято та вміло. Ми навіть дуже добре навчилися це робити. Бо нам одночасно пощастило і не пощастило із географічним розташуванням. Бо центр Європи – це завжди прохідний двір. Хто тільки сюди не ліз, хто тільки не намагався загарбати чи пограбувати нас. Декому з наших ворогів не вдавалося закріпитись на наших землях. Хтось залишався тут на трошки, хтось затримувався тут надовше. Але фінал для усіх загарбників був одинаковісінький. Наші вороги отримували від українського народу вгризло. Боляче і відчутно. Не завжди ефективна оборона приносила нам перемогу. Подекуди проти нас грали історичні процеси, геополітика і навіть розмір наших ворогів. Українські козаки були одним із найвправніших та найсильніших воїнів Європи, але все одно в кінцевому результаті опинилися в лапах Москви. Вояки Української Народної Республіки завзято билися і проти білих, і проти червоних. Подвиг героїв Крут ми згадуємо кожного року, але в кінцевому результаті ставка на німців не зіграла, і ми знову опинилися під впливом Кремля. Вояки УПА наводили жах і на нацистів, і на совєтів, але їх було надто мало, щоб протистояти двом тоталітарним режимам. І у цій війні Україна не мала шансів на перемогу. Починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, наші воїни героїчно обороняють Україну від чергової російської агресії. І дуже ефективно обороняють. Плани Москви щодо створення Новоросії провалилися. Наша армія стала сильнішою, наша оборона стала міцнішою. Путін боїться прямої агресії, адже розуміє, що кожен квадратний метр захопленої української території обернеться для нього десятками трупів його солдатів. І це досягнення всіх українців, причетних до оборони держави. Ми вмілі та сильні. І якщо треба, можемо бути дуже злими. І поряд з чоловіками нашу землю захищають і жінки. І чотирнадцяте жовтня – це свято захисниць теж. Україну краще не злити. У цьому наші вороги переконувалися неодноразово і в минулому, і у цьому столітті. У лавах українських січових стрільців воювала жіноча чота. Воювала відважно та героїчно. Пам'ятаєте? Там на горі, на маківці б'ються січові стрільці. Так от не тільки хлопці підемо боротися будемо. Жінки-стрільці після цих боїв отримали медалі за хоробрість. Під час Другої світової війни українські жінки героїчно проявили себе у лавах усіх армій, у яких вони воювали. УПА, Червоній, армій союзників. Зараз у лавах Збройних сил України служить понад тридцять тисяч жінок. У нас у військово-морських силах України є жінка-капітан першого рангу. Медичною службою Зе Се У теж командує жінка. Цього року вперше жінка пройшла відбір на кваліфікаційний курс сил спецоперацій.
Маємо свою солдатку Джейн. Це дуже правильна і сучасна тенденція, яку я підтримую обома руками. І хочу щиро подякувати усім нашим захисницям за службу. Вже сім років Україна успішно протистоїть ядерній державі. Ми досі воюємо, ми досі існуємо, ми досі сильні і незалежні. Багато хто з українців сумує за ядерною зброєю, мовляв, дарма віддали. Якби не віддали, то начебто з росіянами було б трошки легше тягатися. Але, як я сказав одному західному дипломату під час одного з форумів, де ми обговорювали питання протистояння України ядерній державі, "They have nuclear weapons, we have nuclear people." Ми самі і є ядерною зброєю. Наші захисники та захисниці – найкраща та найефективніша зброя проти окупантів та загарбників. Адже доки живе дух боротьби, доки живе хоч один громадянин України, який зі зброєю у руках готовий захищати свою землю у лісах та містах, у небі, на суші та навіть під водою, доти буде жити Україна. Зі святом захисників та захисниць України! Слава Україні!